Туристичний збір цікаво для львів'ян, очевидно, для нас. Як так?
Так, туристичний збір – це є податок, який сплачується суб'єктами господарювання. Щоб ви знали, це тільки юридичні особи або підприємці, які надають послуги по тимчасовому проживанню або там місце знаходження громадян. Тобто це платять всі суб'єкти, які знаходяться на певній території, яка визнана туристичним об'єктом або місцем. Тобто місто Львів, певні, от може хто з вас їздив коли Шацьк, постійно зранку стоїть міліціонер перед Шацьком з паличкою і зупиняє всі машини і каже: йдіть, платіть збір.
Все спрощено.
Та, хоча це є грубе порушення, платити повинні санаторії і підприємці, власники тих баз, а не люди, які приїжджають на відпочинок.
Все спрощено. На відпочинок. Ну, це місцеві податки і регулюються законодавством органів місцевого самоврядування.
Так, це місцеві.